Василь Королів Старий, хуха моховинка. Вона була останньою, народилася не ранньою весною, як всі її сестри та брати. Було тоді вже тепле, ясне, веселе літо. Тим то вона була найменшою в родині, мізинчиком. Її дуже жаліли і любили, але ж любили не тільки за те, що була вона манісінька, як кошенятко. Була вона добра, лагідна, плоха звичайненька, слухняна роботяща. А граючи з іншими малими хухами, радо приставала на всяку забавку, до якої її кликали. І ніколи ніхто не бачив, щоб вона колись гнівалась чи була роздратованою, або ж мала якісь примхи. Коротко кажучи, це була дуже гарна хушка. Може, ліпша, як всі інші хухи в тому лісі. Звали її Моховинка. Ми, люди, всіх хух звемо просто хухами, так само, як і вони кажуть, на всіх нас просто люди. А тим часом хухи бувають різні. Ті, що живуть у лісі, звуться лісовими, ті, що по провалях і скелях печерницями, що понад річками і озерами очеретянками, ті, що у високій траві бур'янах бур'янками, бувають ще степовички, байрачні, левадні, тільки немає болотянок, бо всі хухи, як котики. Не люблять вогкого. Моховинка була зроду лісовою хухою, і не тільки лісовою, а ще й боровинкою, бо народилася вона у густому, густому старому бору, де споконвіку жив увесь її славний рід. Відомо ж бо, що хухи зроду в рід живуть по одних і тих самих місцях. Переселяються ж тоді, коли щось зруйнує милу їм їхню батьківщину. І це буває дуже, дуже тяжко, і вони гірко плачуть. Правда, люди здебільшого того плачу не розуміють, ну, думають, що то стогне вітер, чи скриплять дерева в лісі або пищать миші в полі. Ну, бо ж люди дуже рідко помічають та розуміють чужі сльози. Однак тому великому бору, в яким жила миховинка, нічого не загрожувало. Лісник доглядав, щоб ніхто не кинув сірничка. Хлопці глибоко всередину ходити боялися, рубали ж ліс тільки невеличкими частинками, і він швидко виростав знову. Втім, бору, між корінням великої сосни зробила на осінь моховинка собі хатку. Заблудити вона не могла ніколи, бо ту сосну легко пізнати, наприкорні вона ділиться на три товстих стовбури. Моховинка заложила всі дірки сосновими галузками, а щілини й зокола із середини м'яким зеленим мохом. Була вона й сама така пухка, як мох. Мала довгу вовночку, що мов шовком вкривала все її тільце. Сама тільки мордочка була голенька і нагадувала садову жовто фіолетову квіточку, братки. Та були ще в неї голенькі зі споду рожеві лапки. Як і всі інші хухи, муховинка так само мала мінливу вовночку, яка враз сама собою робилася того кольору, що й ті речі, біля яких бувають хухи. Моховиночка найчастіше була зеленою, бо рідко відбігала від своєї зеленої хатки, але ж коли вона бігала по соснових старих глицях, що лежали на землі, то ставала такою ж рудувато червоною, як вони. Біля потоку була вона блакитною, як вода, на піску жовтою, як пісок, між кущами шепшини рожевою, на вереску фіолетовою. На снігу ставала білою. Через те люди так рідко й помічають хух. Хоча ж і те треба сказати, що люди ну, взагалі дуже неуважні. Вони мало те, чого помічають навколо себе. До того ж, далеко-далеко не кожен може побачити хуху. Одного дня моховинка прокинулася з позаранку, ще й не світало прокинулася, бо їй стало холодно. Вона виглянула віконце і побачила, що по лісу на глицях і на деревах лежить якась срібна палина. Спочатку вона помислила, що то була імла, але ж коли придивилась краще, то помітила, що те було не подібне ні на імлу, ні на важкий туман, що часом котив бором. А то був перший сніг. Бо вже зачинався підзимок. Щоб не змерзнути, моховинка витягла зі своїх зимових запасів сухого моху і затулила щільненько вхід у хатку. Потім знову скрутилася клубочком та й заснула. Але недовго вона спала. Збудив її якийсь страшний звук. Почула вона, не наче хтось міцно гупнув біля неї, аж у вухах задзвонило. Сама ж вона так підплигувала на своєму ліжку, аж її ніжки вгрузли в мох, а манісінька подушечка з м'якенької кульбаби покотилася на долівку. Тої ж хвилини щось Гупнуло знову, ще дужче, хуха відчинила віконці і побачила чоловіка. То був дід у великих повстянниках, що майже цілком застували їй дивитися. Він вигнувся, щось блиснуло в повітрі, і те блискуче вдарило по сосні. Знову аж луна пішла від того дзвінкого удару, а її сосна жалібно застогнала. Перелякана муховинка притьом плинула до дверей і між дідовими ногами проскочила на двір. Навколо стояло вже чимало інших хух і сумно дивилися, як дід рубав сосну. Їм було боляче слухати, як плаче та красна, троїста сосна. Але ж що вони такі манесенькі? Ну що ж вони могли зробити? Як могли їй допомогти? Тільки один старий, мудрий і досвідчений хосуковик надумався. По тому, як той дід поспішає та оглядається, промовив суковик, я бачу, що він робить це не по правді. А біжіть лишень діти до лісника, пищіть, шкрябайте йому віконце, аж поки він не прокинеться. Забіжіть котрись по дорозі й до лісовика, скажіть йому він щось вигадає. Хухи мерщій покотили до лісникової хатинки. Там вони пищали, хрюкали, стукали у вікна, аж поки не прокинувся лісник. «Хм, Що воно за знак, промовив він сам до себе. Дерева стоять і не поворухнуться, а воно щось шумить та й пищить. Чи не хухи часом? Тоді хухи почали ще дужче шкрябитися по шибах. Лісник накинув кожушину на плечі і вийшов за поріг. Тут його призвичайне вухо здалеко вловило стук сокири. Він худчий вхопив рушницю, побіг у ліс, а поперед нього біг його ловецький пес, а ще поперед пса котили щасливі хухи. Та тільки ж дід ще здалеку зачув небезпеку і подався тікати. І так і втік. Але ж моховинчану хатинку було знищено, сплюндровано. Одну стіну було зовсім вивалено, мох понівечено й розкидано, а всередину не можна було й пролізти. Стільки там валялося великих і малих трісок та кори. Прийшла на моховинку біда. Ой, ну що ж було робити. Проситися до когось в хатку було незручно, бо хух такий звичай, що кожна доросла хуха повинна мати свою окрему хатинку. Через те вони будують такі манісінькі хатки, що ну, навіть у двох там не можна зручно поміститися. Турбувати ж навіть рідних батьків, ну чи там сестер або братів, жодна хуха собі не дозволить. Отож лишалося одне шукати нового помешкання, дарма що всі родичі і знайомі кликали муховинку до себе жити. Одобілими рожевими лапками побігла хуха по білому, холодному снігу, заглядаючи під кожне дерево, під кожний кущик. Але ж в тому лісі було повно хух скрізь, де тільки було дупло чи яка знірка. Там уже була інша хуха або хо. Моховинка бігла все далі й далі, була вже й обідня пора, а вона ще зранку нічого не їла. Охляла, знесилилась, перемерзла, ледве пересувала ноженятами, але ж мандрувала все далі. Нарешті скінчився ліс, і моховинка вийшла на узлісся. Там побачила вона незрозумілі їй величезні білі купи. Здалека вони були подібні до того, в чому жив лісник, коли ж вона наблизилась до них, то вчула, що вітіль тягне теплом і чимсь дуже смачно пахне. З одного боку меншої купи вгледіла вона дощову соснову стіну. Під нею було кілька щілин, якими можна було пролізти. Моховинка заглянула в дірку і побачила велику теплу хату. В тій хаті лежали дві великі білі тварини, подібні до деяких кіс або сарн. Вони мали роги й довгі, як вудяника, бороди, але дивилися на неї лагідно своїми жовтими очима. Моховинка часто бачила диких кіз, навіть влітку гралася з деякими козенятками, то й тепер вона не злякалася цих незнайомих створінь, бо вони трохи нагадували їй тих, що були в лісі. Через те вона привіталася і пролізла з щілиною під ворітьми в козячих хлівець. Тут було тепло, було багато запашного сіна, ще так само гарно пахло, як і її улюблений мох. Господарі були лагідні, дуже співчутливо вислухали, яке трапилося їй нещастя, і самі запросили її тут лишитись та оселитись. І, хоча, звичайно, хухи не живуть по хлівах, ну, муховинка не мала чого іншого робити, так і стала хуха буровинка хухою хлівною. Через якийсь час відчинилися ті дверцята, під якими пролізла маховинка, і у хлівець ступила дівчинка. Вона була гарнесенька, білява, з блакитними очицями. І одразу сподобалась моховинці. Дівчинка увійшла з дійницею та шматочком хліба, що був дуже смачний, бо хуха потім знайшла на соломі три крихітки і наїлася до схочу. Дівчинка пестила кість, цілувала їх в рожеві мордочки, подоїла молочко, щільненько затулила дверцята і пішла собі. Так щодня приходила вона кілька раз у хлівець. Так само приходив сюди й сам господар, що приносив козам їсти. А коли стало кілька тепліших днів, то вкупі з дівчинкою щоразу був і манесенький хлопчик. Він був такий самомилий, як і його сестриця. Минав день за днем, тихо й спокійно жила в козячому хліві хуха муховинка. Було їй тут тепло, мала вона м'яку постіль. Їжа була смачна і поживна, могла вона їсти до схочу запашного сіна, майже щодня знаходила кілька крихіток хліба, а часто могла ще й полизати краплинку молочка, що іноді вибризкувалась з дійниці на сіно. Одного бракувало муховинці. Не було тут ніде поблизу жодної іншої хухи. А кожний знає, як тяжко жити без рідного товариства чужій стороні. І хуха мріяла і день, і вночі, коли ж прийде час, що вона зможе повернутись до своєї батьківщини. Однак тільки мріяла, бо що далі? То все ставало холодніше, а моховинка боялася виткнути на мороз свою жовту фіалкову мордочку. Вона ще не знала, що по зимі завжди приходить весна. Сподівалася ж тільки того, що коли вже вона зовсім виросте і у неї зробиться дуже густа вовночка на кожушку, тоді тільки зможе вона, не боячись морозів, повернути до рідного краю. Одного дня в хліві трапилось нещастя. Як приходив увечері господар з великим оберемком сіна для кіз, то його зненацька покликали з хліва. Він поспішав і забув узяти з собою ту сітку, в якій, звичайно, приносив сіно. Отже вночі в ту сітку і заплуталась старша коза лиска. Ах, чим дужче вона борсалася в ній, тим дужче заплутувалась. Вранці муховинка побачила лиску зовсім безпорадною. Вона лежала зі сплутаними ногами. Голова також застромилася в поплутані мотузки. Бідна коза не могла поворухнутись, а тільки жалібно мекала. Менша кіска Оришка ходила навколо своєї подружки, лизала її, обнюхувала, також мекала, але не могла їй нічим допомогти. Тоді моховинка кинулася кликати дітей. Вискочила вона з щілинкою під дверима і побігла до хати. Тут вона вищала, муркотала під вікнами і під дверима, але ніхто в хаті не чув її ніжного голосочку. І тільки тоді, коли вже господар, виходячи на двір, відчинив двері, змогла хуха проскочити в хату. Тут вона враз ускочила в ліжко до дітей. Але хухи не можуть говорити, доки бувають невидимі. Вони тільки пищать, як мишки, або ж моркочуть, як котики. Сили вони також не мають, бо легесенькі, як пушинка, а м'якесенькі, як вата. Тим то, як не намагалася муховинка розбуркати діток, ну нічого не могла зробити. Вони тільки крізь сон чули її. Пухнате тільце. чули, як ніжно вона лоскочить їх своїми лапками по обличчю і, посміхаючись, спали далі. І тільки тоді, коли вже мама зварила снідання, пробуркалися дітки. Вони прокинулися веселі і почали розповідати, який гарний їм снився сон. Ненечко, гукали вони одне поперед одного, до нас у ліжко вскочило щось таке, мов котик, тільки то не був котик, гарнесенький, м'якесенький, мордочка, мов квіточка, а голосок, як у мишки. Але мама їм відповіла то вісні таки часом вижається, в житті ж такого не буває, їжте, дітки колешик Бідна ж хуха бігала навколо дітей і не могла їм нагадати про лиску, що лежала сплутана в хліві. І вже аж тоді, коли з хати вийшли тато й мама, моховинка наважилась показатися дітям. Вона могла це зробити, бо ж ті дітки були дуже добрі. А відомо, що тільки дуже добрі дітки, що ніколи нікого не уразять, тільки ті можуть побачити на власні очі живу хуху. Дуже зраділи дитинчата, коли перед них з'явилися те миле звірядки, що вони бачили його у сні. Хлопчик нахилився до муховинки, щоб узяти її на руки, але ж вона вислизнула в нього з поміж пальчиків і тонесеньким голосочком, як струна, продзвонила. Хутій! У нас нещастя, коза, лиска заплуталася в сітку. Та й з тими словами вона побігла до дверей, а за нею побігли й діти. Так хуха врятувала свою приятельку Лиску, яка дозволила їй жити в теплому хлівці. Діти були їй ну дуже вдячні. Тепер вони приносили моховинці крихітки всього того, що їм давали найсмачнішого. А хуха, коли ніде поблизу не було когось із людей, показувалася дітям, гралася з ними, дуже їх бавила. Ще проминуло чимало часу. Колись на Масляні тато й мама поїхали до другого села в гостину до бабусі. Діти ж запросили моховинку до хати. Там вони весело забавлялися, бо хуха була моторна й уміла вигадувати всякі виграшки. Саме тоді, коли вона показувала, як по деревах стрибає вимірка, нечутно відчинилися двері, й у хату й війшов отой самий дід, що хотів колись зрубати сосну, в якій жила моховинка. Тікайте, діти! Тож хуха. закричав він страшним голосом, угледівши муховинку, і кинув на неї сокири, щоб її вбити. Хуха враз стала невидимою. Однак вона не встигла, як слід відскочити і гостряк сокири, влучив її по задній ніжці. Вона болісно запищала і шкандибаючи попід лавками, покотилася до дверей. А той лихий дід почав її лайти і ганити увесь хушачий рід. То лихі тварини, говорив він дітям, вони тільки та й роблять, що чинять яке злихо людям, та й нема з чого дивуватися, бо тож нечиста сила. Діти слухали і не могли тому йняти віри. Вони вже й самі добре знали хуху, бачили вони на віч, яка вона мила, добра, плуха, не шкідлива, Знали вони, як моховинка вболівала, коли кому була якась прикрість. Пам'ятали, як вона врятувала їхню лиску. Ну тому й не могли вони повірити словам злого діда, що говорив про те, чого сам не знав, а тільки чув від інших, також не знаючих людей. Навпаки, дуже вони жаліли бідну моховинку, скрізь шукали її, кликали, приносили їй найсмачнішої їжі, Ах, але їжа лишалась незайманою. Хуха ніде не обзивалася. Поранена моховинка мовчки чекала під лавкою, аж поки хтось не відчинив з хати дверей. Тоді вона вискочила на двір. На хвилинку забігла в хлівець. Попрощалася красненько, подякувала гу... густиним козам за їхню ласку і пошкандибала до свого рідного бору. В лісі вже зачинав танути сніг. Починало вже пригрівати весняне сонечко. Тепер моховинка вже й без того не боялася холоду, бо ж вона була зовсім дорослою. В лісі вона знайшла маленьку ямочку під каменем, надряпала з під снігом якого моху і зробила собі ну, тимчасову хатинку. Там вона перебувала аж до літа, коли вже могла знайти собі житло. Всі хухи боровинки раділи з її повороту. Залюбки вони слухали її цікаві оповідання про те, як цілу зиму прожила вона з козами і людьми. І з того часу почали її кликати хатньою хухою або ж кривенькою моховинкою. Минув після того цілий рік, знову у лісі нападало багато снігу, тільки ж тепер моховинка вже не боялася зими. З помічу своїх родичів вона вибудувала собі гарнесеньку хатку, наносила повну хичку запасів. Сушених грибів, меду, в'ялених ягідок, корінців, соничного чаю, і жилося їй дуже добре. Удень вона працювала по господарству, а ввечері йшла кудись в гості до подружок. Також робила все, що хухам загадували мавки, якось довелося їй іти далеко, аж на другий бік лісу, на імени нестарого, мудрого і всіма поважного Хо суковика. На дворі було дуже холодно, крутила така віхола, й світу божого не було видно. Моховинка котила з кучугури на кучугуру і вже перебігла аж до середини лісу. Коли зненацька вчула стогін, прислухалась і впізнала. Стогнала якась людина. Вона метнулась в той бік і огледіла в наметі майже зовсім заметеного снігом злого діда. Біля нього лежала зрубана сосна. Він безсилів задубів і, почуваючи, що йому надходить кінець, голосно молився. Господи! Стогнав він, пробач мені мої гріхи, я не хотів би покинути цей світ, не покаявшись. І він почав перелічувати всі злочини та кривди, що вчинив протягом свого життя. Але ж, говорив він, коли б мені рятуватися на цей раз, то заприсягаюся, що до смерті вже не зроблю жодного, жодного лихого вчинку, не крастиму. Не лаятимусь, нікого, нікого, навіть мухи не скривджу. Шкода стала моховинці старого безпомічного діда. Забула вона й про те, як він зруйнував її хатку та вигнав з батьківщини, як хотів він її заробати сокирою та на все життя зробив кривенькою. Швидше покотила вона туди, куди йшла, бо знала, що там здибає цілу громаду хух. Там вона розповіла, що бачила і прохала допомогти. Недовго їй довелося й прохати, бо всі ж хухи мають добре серце. Вони гуртом кинулись до діда, що вже ледве дихав. Одні горнули його зі всіх боків своїми теплими кожушками, Інші здмухували з нього сніг, інші лапками розгрібали намет. Дідові стало тепліше. Він почув, як знову побігла його жилами затужавіла кров. Потім простяг одну руку, вона була вільна, оперся другою на сучок і висмукнув одну ногу, а потім і другу. Радий та щасливий виліз він з намету і став на сніг. Було все навколо сіро. Віхола крутила так, що не можна було вгадати, куди буде праворуч, а де ліворуч. Дід простояв, а потім застогнав знову яка з того поміч, що я здолав вилізти з снігу. Ах, все одно в цій віхолі не знайду я дорогу додому. Так чи інакше мені помирати, бо ж хто мені покаже дорогу? І тоді перед ним об'явилася хуха моховинка. Хуха! затрусився він і закричав не своїм голосом, шукаючи сокири, він отхилився з твердого місця і знову загруз в наметі. Там стояв безпомічний, мов закименілий, але в тій хвилі почув тонісінький голосок. Так, я хуха. І навіть та сама, якій ти зруйнував торік хатку, а потім у хаті в добрих людей хотів мене зарубати своєю сокирою. Дід затрусився ще дужче. Він був певен, що тепер хуха помститься на ньому. Але ж тобі нема чого мене боятися, продовжувала муховинка. Знай, що всі хухи на світі ніколи не шкодять людям, а навпаки, дуже часто їм допомагають. Ми добрі і не пам'ятаємо лихого. Це ж ми, хухи, допомогли тобі вилізти з намету, а тепер я допоможу тобі вийти з лісу. Не бійся, нічого йди за мною, дід. Все ще стояв нерухомо. Щелепи в нього трусилися, зуби цокотіли, і він не міг вимовити жодного слова. Ну, не марнуй часу, ходім. Ще раз звернулася до нього моховинка і потихеньку покотила вперед. На узліссі, коли вже стало видко, як блимають по селянських хатах вогники, моховинка спинилась. Тепер вже я буду вдома. Радісно промовив дід. Як же я тобі віддячу? спитав він потім хуху. Хухи не потребують подяки, вони роблять добро з повинності. Але ж на пам'ятку цього дня я просила в тебе ось про що. Не забудь, що ти обіцяв, коли вже замерзав у наметі. А по-друге, розкажи людям, що з тобою трапилось. А тепер ходи здорово». Тої ж миті моховинка зникла, але ж вона ще чула, як дід щиро їй подякував. Швиденько вона покотила нахушені збори, де чекали її веселі вечорниці у старого хо. А дід щасливо дійшов до своєї хати і з того часу почав переконувати дітей і дорослих, що не слід боятися маленьких добрих та гарнесеньких хух.